Якщо ви переїли і у вас просто важкість в організмі, вам потрібно чашечку взяти, набрати водички, скільки вип'єте її. Потім берете соду, всипаєте сюди. Дивіться, ні, можна спочатку з лимонної кислоти почати. Кладете ложечку лимонної кислоти і ложечку цукру. До речі, я продаю ікру червону чорну щуки аквакультури. Пишіть мені особисті повідомлення. Це все дуже гарно отакого розколочуєте, щоб воно розчинилося. Це по певний час потрібно, тому що довго розчиняється. Бачите, можна попробувати, щоб воно було... Фу, блядь, кисло. Берете соду. Тільки робіть це, будь ласка, над раковиною, щоб потім не перебирати у хаті. Фу, блін. Цей процес запустить ваш, ваш шлунок і жога, тошнота, е, якщо став шлунок, все це пройде, бачите, вже раз і пішло в процес.